В'яжемо дев'ятий рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид, повертаємо виріб, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати стовпчик з накидом у стовпчик з накидом, але не до кінця, тому що три останні стовпчики з накидом повинні бути не пров'язані. один, два, три. Ми ось цих три не пров'язуємо, всі інші пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Пров'язали один, два, три, три стовпчики з накидом, у нас залишились не пров'язані дві повітряні петлі. Накид, вводимо гачок у третій стовпчик з накидом. один, два, три. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову пров'язуємо дві повітряні петлі, пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, пров'язуємо п'ять повітряних петель.
В'яжемо десятий рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид, повертаємо наш виріб, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом у стовпчик з накидом, в'яжемо до цього стовпчика з накидом. Тут теж пров'язуємо сюди стовпчик з накидом. Пров'язали дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. один, два, три. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. один, два, три. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. один, два, три. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок у третю петлю. один, два, три. Пров'язуємо стовпчик з накидом.
В'яжемо одинадцятий рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид, повертаємо наш виріб. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Стовпчик з накидом у стовпчик з накидом пров'язуємо до кінця цієї частинки узору. Пров'язали накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. Один, два. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. В'яжемо дванадцятий рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид, повертаємо наш виріб. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору.
Пров'язали. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом до кінця цієї частинки узору. Пров'язали накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок у третій стовпчик з накидом. Один, два, три. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид, вводимо гачок в третю петлю. Один, два, три. Пров'язуємо стовпчик з накидом. В'яжемо тринадцятий рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид, повертаємо наш виріб, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид, вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. один, два, три. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид, вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. один, два, три. Пров'язуємо стовпчик з накидом.
Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Стовпчик з накидом у стовпчик з накидом продовжуємо так в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали дві повітряні петлі. один, два, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. В'яжемо чотирнадцятий рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид, повертаємо наш виріб. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали дві повітряні петлі. один, два, накид, один, два, три. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так пров'язуємо не до кінця цієї частинки узору, тому що один, два, три, три стовпчики з накидом ми не пров'язуємо. Пров'язали дві повітряні петлі. один, два. Накид, вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. один, два, три. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, в'яжемо п'ятнадцятий рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид, повертаємо наш виріб. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали накид, вводимо гачок у наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. З цього стовпчику з накидом у нас пров'язаний стовпчик з накидом, один, два, три. Вводимо гачок в цей стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. В'яжемо шістнадцятий рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Повертаємо наш виріб. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, в'яжемо сімнадцятий рядочок, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Повертаємо наш виріб. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали. В'яжемо останній рядочок. Пров'язуємо одну повітряну петлю, Це петля підйому, вводимо гачок під низ сюди під арочку, перетягуємо ниточку, нас гачкою дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця цього рядочка. Пров'язали, вводимо гачок сюди в третю петлю, пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, вводимо гачок сюди під низ, пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. Сюди пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики без накиду. Так в'яжемо по колу до кінця. Закінчуємо в'язати. Вводимо гачок у петлю, пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Вводимо гачок в першу петлю, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки, повертаємо виріб на виворотний бік, заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Наша робота готова. Дякую всім за увагу!